Підвищена тривожність – це те, на чому базується співзалежність. Це не єдине, але найважливіше в терапії співзалежності. Адже співзалежна користується своїми співзалежними стратегіями для того, щоб уникнути в майбутньому того, чого вона боїться. Тобто вона має якусь захисну поведінку, яка їй допомагає уникнути можливих проблем. Що це за такі стратегії? Наприклад, жінка тривожиться, що її чоловік нап'ється і не піде на роботу, а значить, потім його звільнять, а значить, в них не буде фінансів на життя. Тому її захисна поведінка – контролювати чоловіка, щоб він не напився, а якщо вже таке трапилося, то щоб точно потрапив на роботу. Та це не працює, це обезболююча пігулка, яка діє на мить. Вихід – пропрацювати тривожність, позбутися захисної поведінки, а отже, не його контролювати, а самостійно навчитися